Ми бачимо яскравий світ навколо себе: сонячний день, небо блакить, осінній ліс, квітучі долини, райдугу після дощу. Життя складається з різноманіття барв, а ми маємо можливість бачити всі його кольори, милуватися красою природи, впізнавати обличчя людей, дивитися їм у вічі, бачити їхні сльози, посмішки, кохання. А чи завжди усвідомлюємо, яке це щастя, адже є й інший світ, і в ньому немає ані кольорів, ані облич, є тільки звуки, дотики і відчуття. Зрячій людині важко уявити, як можна жити в світі, у якому панує повний морок. Потрапляючи у темну кімнату або опиняючись у замкнутому неосвітленому просторі, ми губимося, стаємо безпорадними, але ми в будь-який момент можемо вийти на світло і набути впевненості. Але ж є люди, яким природа підготувала це страшне випробування, проходити через яке їм доводиться день у день, кожну хвилину. Доля сліпих людей до середини XIX століття була незавидною. Рідні віддавали їх у притулки та монастирі, а подекуди просто виганяли на вулицю, прирікаючи на злидні, страждання, самотність і передчасну смерть. Та в усі часи були й інші незрячі: давньогрецький поет Гомер, математик Микола Лобачевський, міністр внутрішніх справ Англії Девід Бланк, олімпійська спортсменка Марла Раніо, співак Андреа Бочеллі, музикант Стіві Бландер.
Malade, complètement malade,
Історія Луї Брайля – це історія про талановиту людину, якій доля підготувала тяжкі випробування і велику славу. У 3 роки він втратив зір через безглузду випадковість, у 26 захворів на туберкульоз, помер змучений хворобою у 43, не доживши одного року до офіційного визнання свого алфавіту, справи всього життя. І в той же час це історія про людину, що пройшла свій життєвий шлях з максимальною гідністю, не розтративши даремно жодної краплі Божого дару і з честю прийнявши свою долю. У містечку Кувре поблизу Парижа 4 січня 1809 року у родині ремісника Симона Рене Брайля народився хлопчик Луї. Це була бажана й довгоочікувана дитина. Щойно навчившись ходити, хлопчик часто грав у майстерні батька і у віці 3 років випадково серйозно пошкодив око. На той час лікарі не могли допомогти, і запалення перекинулося на друге око. Хлопчик цілком осліп. Люблячі батьки максимально підготували хлопчика до життя, навчили плести бахрому для кінської упряжі та інше.
А у 6 років батько почав його навчати грамоті, набиваючи літери з цвяхів. Так у хлопчика з'явився рельєфний алфавіт. Можливо, саме з цієї дошки й розпочався брайлевський алфавіт. Пройшли роки, наповнені навчанням та невпинним пошуком. Наприкінці 1824 року у неповні 16 років юного Брайля осяяла геніальна ідея, що системою письма для сліпих повинні стати не 12 і не 9, як було у попередників, а 6 рельєфних крапок. І записувати потрібно не звуки, а букви алфавіту. У його системі були можливі 63 конфігурації, які визначали букви, а також цифри і нотні знаки. При правильній постановці рук цей шрифт дозволяє читати і писати досить швидко. Винахід не одразу здобув широке визнання. У 1852 році методом Брайля користувалися в основному у стінах Королівського інституту для сліпих, у якому працював викладачем Луї. А через 2 роки, у 1854-му, метод Брайля офіційно визнано у Франції. Він став поширюватися у європейських країнах. 1876-го у Відні відбувся перший міжнародний з'їзд у справах навчання незрячих, який рекомендував усім країнам світу застосовувати як найуніверсальніший та найоригінальніший крапковий шрифт Брайля і на його основі розробляти власні національні алфавіти. У 1878-му на Всесвітньому конгресі в Римі метод Брайля був затверджений як кращий метод читання і писемності для сліпих. За принципом шрифту Брайля для незрячих людей стали доступними не лише книги, а й годинники, мобільні телефони, комп'ютери, всілякі пульти управління і навіть кубики-рубики. І сьогодні, через 2 століття, завдяки цій геніальній людині, мільйони людей почувають себе повноцінними громадянами своїх країн, де відчувають свою значущість і необхідність для інших людей.